Друзі, всім привіт! Аврора, жахлива, милі знахідки, гламурні новинки для затишного дому. Запрошую до перегляду. По знижці термосумка для зберігання продуктів з написом «Ланч». Є різні кольори, рожевий, жовтий, 64 гривні, коштувала 84. Знову в Аврорі чайник електричний Лібертон, бежевий колір, 1,8 літрів, 449. Багато завезли, чашка фарфорова, квіти, фрукти в асортименті, є різні кольори, різні малюнки, 99 гривень. Колготи жіночі капронові Діоса Неро 40 ден, розмір 4, 49 гривень. Килимок для розкатки тіста випікання силікон Алма. Розміри 65 на 45 см, білий, зелений колір 179 гривень. Пергамент для випічки коричневий 5 метрів 420 мм 24 гривні. Пергамент білий для випічки 5 метрів 365 вигода 34 гривні. Шкарпетки жіночі демісезонні, високі, літери, розміри 22-24, різні кольори 39. Шкарпетки чоловічі, демісезонні, середні, класичні, чорний колір 17 гривень. Капсі готельні, закриті, білий колір 55. Набір пакетів вакуумних, фабрика Панда, в наборі 3 штуки, 179 гривень. По акції устілки для взуття ортопедичні 29 гривень. Набір тремпелів пластикових, вішак 4 штуки, чорний колір 69 гривень. Тремпель металевий в асортименті 29. Колготи жіночі капронові, Леді Сабіна Класік 40 ден, колір бежевий, розмір 4, 49 гривень. Набір тремпелів металевих, кольорових 10 штук, в асортименті 109 гривень.
По акції папір офісний А4 Пікторія 500 аркушів в паці 159 гривень. Пакети для сміття Оптимал із затяжками сині 35 літрів, 15 штук в рулоні 24. Підставка для зубних щіток пластикова Good Morning 29. Серветки вологі для прибирання універсальні Пурфікс з клапаном 100 штук 149. Смачна новинка. Пончик глазурований. Тодей Донат з начинкою 50 грам 17. Печиво медове Добробут з заварним кремом 17. Новинка вата солодка у відрі файний фруктовий мікс 24 гривні. Нові смаки, трубочка вафельна, Долче Добробут, канолі 2XL, малина, банан в асортименті 14. Драже глазуроване Клім, Юм-Юм арахіс у йогурті 80 грам 15. Драже глазурована арахіс у молочному йогурті 15. Цукерки жувальні Джиммі Тропік 12 гривень. Арахіс цукрової оболочки з кунжутом Клім Юм 17. По акції приправа натуральна любисток, смаки світу, італійські трави 11 гривень. Приправа прованські трави 10 грам 5 гривень. Приправа деко томати з копченою паприкою травами 15. Приправа ласочка томат, часник та базилік 15 гривень. Часник сушений гранульований деко 9 гривень. Часник сушений гранульований ДД копчений 14. Часник сушений ласочка копчений 15 гривень. Перець чорний мелений додей 20 грам 15. Перець червоний мелений чилі 7 гривень. Приправа море спецій до шашлику 7 гривень. Приправа пікантна кухня, апетитне крильце 15. Приправа пікантна кухня, грил риба 15 гривень. Цукор білий, кристалічний, діамант 900 грам 29. Сіль кухонна харчова осадна, мелена файнит 1 кг 12.
Сіль харчова дрібна любисток, гімалайська рожева 24 гривні. Гірчиця біла суха в зернах любисток 50 грам 12. Гірчиця суха в зернах море спецій 70 грам 9 гривень. Ванілін Додей аромат люкс 2 гривні. Цукор ванільний Додей 15 грам 2 гривні. Цукор ванільний баночка 150 грам 27. Розпущувач тіста харчовий Додей 15 грам 2 гривні. Розпущувач тіста в баночці 130 грам 22. Сода харчова Монік 400 грам 24. Какао-порошок Деко темний 80 грам 39. Какао-порошок натуральний 80 грам 34. Какао-порошок алкалізований роял 34 гривні. Крахмаль кукурудзяний сухий деко 350 грам 29 гривень. Сухарі панірувальні 200 грам 11. Шикарна новинка в Аврорі. Подушечка декоративна плюшева. Серце. Є різні кольори: коричневий, білий, біжевий, 299 гривень. Вишукані новинки, плед полуторний мікрофібра з принтом, пряники, розміри 150 на 200 см, 299 гривень. Шикарна новинка, іграшка м'яка, їжачок, різні кольори, 649 гривень. Знову в Аврорі чайник із нержавіючої сталі зі свистком. Чорний колір, коричнева ручка, густо пірат, 3 літра, 649 гривень. Ваза для квітів скляна, прозора, 15,8 на 29 см, 279 гривень. Фантастична жахлива знахідка, гілочка декоративна з фіолетовою підсвіткою на Хеллоуін, чорний колір 139.
Шикарна новинка, статуетка декоративна, порцеляна груша 299 гривень. Класнюча новинка, обруч для волосся карнавальний, золотий колір, корона 199 гривень. Кашпо декоративне, фарфорова сумочка, білий, чорний колір 77 гривень. Гарна новинка, декор для дому, букет, осінній штучний з підставкою 77 гривень. Карнавальна новинка, костюм. Карнавальний дитячий Хеллоуін в наборі 4 предмета, чорний колір 149 гривень. Чашка фарфорова фігурна, біла-чорний колір, Хеллоуін 139. Підсвічник скляний гарбуз, помаранчево-чорний колір 64 гривні. Шикарна новинка, декор для дому букет, осінній штучний з підставкою 88 гривень. Аксесуар карнавальний, перука з чубчиком, хвостиком, колір блонд в асортименті 399 гривень. Аксесуар карнавальний перука коротка з чубчиком, персиковий колір рожевий 229 гривень. Наповнювач декоративний для подарунків рожево-золотий колір 39 гривень. Пелюстки троянд штучні декоративні, жовтий колір, помаранчевий 19. Новинка декор настільний, чорна павутина на Хеллоуін 74. Знову в Аврорі указка телескопічна. Пікмі, розміри 20 см, в асортименті рожевий, зелений, синій, жовтий, великий вибір кольорів 49 гривень. Новинка ручка кулькова з камінцем в корпусі Хеллоуін в асортименті різні кольори 17 гривень. Ручка гелеве пиши стирай, тваринки 39 гривень.
Багато новинок, ручка гелева пиши стирай, дитяча з декором. Спорт 39 гривень. Ручка кулькова автоматична з фігуркою тваринка, різні кольори 15. Гарна новинка, ручка кулькова автоматична, яскравий градієнт 19 гривень. Блокнот А6 на кнопці, різні кольори з написом 49 гривень. Цікава новинка, блокнот А5 однотонний з кишенями для ручки 96 аркушів, коричневий, чорний, рожевий колір, великий вибір 88 гривень. Набір тіста для ліпки, Ловіна Рома 6 кольорів 55. Набір пластиліну для ліпки повітряного 36 кольорів 169 гривень. Набір тіста для ліплення Ловін Лол Сюрприз 6 кольорів 69 гривень. Стильна новинка, будильник настільний круглий Wonder Time. Є різні кольори: жовтий, синій, червоний. В коробочці 129 гривень. Новинка ліхтарик LED на батарейках. Жовто-чорний колір 119. Велика знижка 58%, ліхтарик світлодіодний на батарейках Луна з магнітом, зелений колір 29. Ліхтарик світлодіодний акумуляторний на голову Нанотекс 249. Дзвінок дверний бездротовий з батарейкою в наборі 229 гривень. Гарна новинка, нічник, проектор USB з пультом. Керування астронавт 399 гривень. Годинник настінний круглий, коричневий, зелений колір є 249.
Набір світильників з пультом керування Луна 3 штуки на блістері 199 гривень. Набір ліхтариків ламп на батарейках Грюндік 2 штуки 149. По акції набір світильників LED з пультом керування 3 штуки 199 гривень. Новинка і зараз акція: набір затискачів для квілінгу в коробочці 8 штук 19 гривень. Пряжа для в'язання Craft Time 100 грам 180 метрів. Різні кольори 44 гривні. Завезли знову пряжа для в'язання мотанка Аура 100 грам 250 метрів. Різні кольори 44 гривні. Будь ласка, підтримуйте лайком та підпискою. Бажаю всім сонячного, радісного, доброго та мирного дня. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.